25 серпня, 24 запам'ятовуємо свій баштан. Диня. Ой, блін, впала. Ладно. Томат кібіц. Низькорослий, смачний. Такий кінчик. Блін. Тут же слимаки позжирали. Тоже смачно їм, мабуть, падли. Ну. Його садити треба розсаду в квітні, на початку квітня, і в ґрунт всередині травня, не пізніше. Тоді будуть класні. Холодно вкривай. Так, така штука. Ну, вересень, коли воно достигне? На Новий рік. Це, мабуть, вже зав'ялий. У хазяйки взагалі воно один згнив. Малесенькі вони, бачите? Бачите, які вони манюнькі. А це теж низькорослий кібіц. Метр завдовжки. І круглий. Пересорт. Отака. Ось красень. Чекаю. Ну і кілька ще малесеньких. Пізно. Червень для посадки — це дуже пізно для кавуна в Київській області. А це класний гострий перець. Гострий-гострий.